Всім привіт! шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю усіх зі святом, з горіховим спасом. А я ось з цього приводу хочу зробити пахлаву медову з горішками. Я роблю просто. Купую тісто листкове в А Т Б, розкачую його, роблю з нього бантики. Я колись вже показувала в себе на каналі цей рецепт. І ось сьогодні його повторюю. Розкочую тісто і вигинаю через отак ось ці отвори. Так, краєчки, щоб зробити у вигляді, у формі бантику. Ну, ось таким ось чином. І потім в духовку на двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусів. Ну, а поки слойки випікаються, роблю сироп. сто мілілітрів окропу, додаю сюди дві столові ложки цукру і три столових ложки меда. Ось так ось уварюю. І потім в цьому сиропі обмокую слойки, які випікались. Коли закипить, ставимо на маленький вогонь і, помішуючи, десять-п'ятнадцять хвилин уварюємо. Кладу ось так ось в сироп, трошки воно візьме в себе це тісто, цей сироп, а потім на гаряче ще посипаю горішками. Ось такий ось простий рецептик. Всім безпечного, гарного дня!